Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Дуже хотілося попросити вище керівництво Міністерства оборони займіться своїми безпосередніми обов'язками. Забезпечення З С У, пише Дана Ярова. Кадрові рішення у військовий час лишіть військовому керівництву. Дякую, дуже дякую. Зазначимо, Залужний призначив її ще два місяці тому. Далі мовою оригіналу Зої Казанжи. У мене троє синів, старшому через чотири роки виповниться вісімнадцять, і я хочу, щоб через чотири роки він пішов в армію, а не на війну. Мене дуже різанула ця її фраза в ефірі на телебаченні кілька днів тому, тому що я дуже добре знаю, якою ціною їй діставався кожний із її синів. І що та фраза не заради гарних слів, пише Зоя Казанжи. Далі мовою оригіналу. Я не писала і не телефонувала всі ці дні Дана Ярова. Бачила, скільки вона була зайнята і не хотіла смикати навіть для того, щоб спитати, як ти. Як ти, враховуючи, що чорти полізли з усіх дірок. Бо я знаю, що вона із сталі і криці, що об неї зламали зуби ноунейми бізнесмени, яким вона, в свою чергу, зламала реальні схеми по освоєнню коштів, які таки пішли на забезпечення армії, що вона має принципи і переконання, що волонтерство для неї не чергова грамота і подяка, а цілодобове впахування ціною власного здоров'я, на жаль. І ще я знаю, що вона фахова і потужна персона, та яка має інтелектуальну, професійну, світоглядну можливості змінити систему матеріального забезпечення нашої армії, тому що там все не так, як нам продовжують активно розказувати в публічній площині. Кандидатура Дани Ярової обговорюється на посаду заступниці міністра оборони України з тилового забезпечення, і саме цей факт став нестерпним для великої кількості так званих людей, від пропагандиста Соловйова і до одіозного і безкарного нардепа Дубінського. Я стверджую, що репутацію Дани за допомогою різних сайтів зливних бачків та такої ж якості телеграм-каналів цілеспрямовано нищать, і це не складно зробити тут. У нас, де інститут репутації має дико первісний стан. Проти Дани ведеться серйозна медійна кампанія, на яку витрачаються серйозні фінанси. Ця кампанія спланована і продумана, і ми, саме ми, громадянське суспільство, маємо протидіяти цьому, тому що притомних людей в Україні, яка в буквальному смислі стікає кров'ю, вичавлюють з управлінських процесів. Звісно, не тому, що хтось комусь не подобається, мова йде про велетенські кошти, які система, очолювана Даною, не дай Бог, відправить на передову, а не в офшори. Це лише нормальні люди з неспотвореною оптикою розуміють, що орієнтація все для З С У питання життя і смерті країни. Кожного із нас, держави, не всі нормальні, на жаль, мають доступ до керування країною. Дана може мати той доступ, і тут ми можемо реально допомогти. Я прошу про підтримку, перепости, лайки, коментарі. Я знаю, про що я пишу і що я прошу. Фахова людина з правильним бекграундом, віддана і справедлива, має покласти край корупції в сфері тилового забезпечення, про яку нам наші партнери вже кажуть відкритим текстом. Здавалось би, а чому не призначити Дану? Що ви втрачаєте політики, від яких залежить призначення Ярової? Людина, Йде на розстрільну посаду, де ризики вищі, ніж уявні печеньки від посади. Людина буде під таким збільшувальним склом, що багатьом із вас і не снилось. Людина знає тему, специфіку, і як юристка, і як аудиторка, у Дани дві освіти. Людина створила бізнес десяток років тому, і поки ви замовляли військову форму в Молдові і ще купували за шалені гроші в Туреччині, поїхала зі своїми особистими грішми закуповувати тканину на зимову форму в травні дві тисячі двадцять другого року. А в той час Міноборони потякало, що з формою буде все окей. Не було минулої осені, все окей. Так, вона зламає вам схеми, так, вона вперто йтиме у тому напрямку, в якому потрібно йти, не блукаючи Туреччинами і не ховаючи награбоване в дивани. Так, ми розуміємо, що вона вам така не потрібна, кістка поперек горла, але така вона потрібна нам, народу України. От саме тому Дана Ярова має очолити напрямок тилового забезпечення в Міністерстві оборони України, хто як не вона. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.